Усім доброго дня! Мої вітання з Городоччини. Я стою в тіньочку під горіхом. Приїхала я з самого ранку, вже трохи багато справ зробила, але щось не хотілося знімати. А тепер, <laughs> думаю, візьму телефон, трошки познімаю. Знаєте, інколи я сама передивляюся свої відео, бо не пам'ятаю, що я де садила. Наприклад, в мене ось тут посаджена картопля, така з насіння, що я виростила. Я підписала таким маркером, і воно все стерлося від доща. То треба шукати мені відео, і щоб викопати ту картоплю і по сортах розподілити. У мене тут є 4 сорта картоплі. Так, а що я роблю? Ось тут в мене росли кабачки, патісони, капуста ще росла. Я це все вже використала. Кабачки вже такі погані, старі, заросли бур'яном, тож я пополола. Зараз це все вивезу. У мене ще є кабачки і патісони в іншому місці, які я другий раз сіяла, і вони молодші. А ті вже були старі кущі, тож я їх вже видерла. Тут ще в мене базилік. І я зараз хочу оце все пополоти. А чому я так роблю? Не тому, що я не люблю бур'янів, а тому, що росте в мене горіх, бачите, такий волоський. І горішки будуть сюди падати і будуть в бур'янах. А я собі зараз зроблю тут порядок, і тоді буде легко збирати мені горіхи. Вже сюди ріпак я не буду сіяти. Хай буде так. І листя потім треба буде погромадити, і коли це листя впаде на ось такий бур'ян, то тяжко громадити, горіхи тяжко збирати. Тому я вирішила цей бур'ян прополоти. І ще чому? Бо тут я хочу посадити чорнобривці. Не посадити, а пересадити. Зараз я вам покажу. У мене ось тут біля картоплі посаджені чорнобривці. Я їх зараз легенько викопаю і пересаджу, тому що в суботу, можливо, я буду копати вже картоплю. Ну і якщо кіньми чи трактором буду виорювати, то, звісно, ці чорнобривці потовчуться. А вони ще такі красиві, мені шкода їх. Тож я їх гарно землею пересаджу туди. Викопала я свою картоплю, таку темненьку. Не знаю, як вона називається, цей сорт. Така темно-фіолетова, дуже така темна, бачите, і всередині вона така фіолетова. Мені її фактично не треба, але мені дали 5 чи 6 картоплин, тож я посадила і от стільки викопала. Це ніби така салатна картопля. Попробую з неї салат робити. Ну і буду по чуть-чуть так садити, багато ні. Хай буде. Так що ось така в мене робота зараз.
Квасоля моя сохне. Тут така більше з листям, а тут от самі такі струки. І там ще є, бачите, в мене є різні сорти квасолі. Потім покажу, як вже буду теребити, яка в мене є і біла, і червона, і ще інша є. Ще я вам хочу показати, я ось тут під горіхом висаджувала свої трояндочки. Ось таким способом. Просто залишала 4 бруньки, 2 бруньки в землю, а 2 бруньки назовні. І подивіться, бачите, одна, друга в мене, третя, четверта, п'ята, там шоста, сьома, восьма, дев'ята, 9 троянд в мене прийнялося, і ще одну десяту я вже подарувала своїй сестрі. Red Intuition в мене прийнявся, і навіть квіточка зацвіла. Тож я її разом з квіточкою подарувала, але вона собі там обрізала квіточку. Ще в мене тут біла така в'юнка троянда цвіла, а інші то ще не знаю які. Поки що я їх не рухаю, поки що вони ось в мене так ростуть. І ще я ось таку жимолость декоративну, були гілочки, я запхала і теж прийнялися. А як я роблю? Наприклад, вам зламалась гілочка, або ви просто обрізаєте троянду. Берете внизу стебла, а якщо дуже грубе стебло, то вверху має бути таке стебло, як олівець простий, такої товщини. Залишаєте 4 бруньки. Ось одна, бачите, одна, друга, третя і четверта. Дві бруньки я запихаю в землю, дві залишаються. Тут косий такий зріз, а зверху можна рівно обрізати. Земля має бути волога і бажано, щоб це було в тіньочку. Можна зробити собі з дерев'яних дошок, загородити такий живцювальник, де ви будете запихати живці. І під нахилом я ось так просто запихаю, бачите? О. Все, можна ще притиснути. Я ще притиснула ось так зверху, щоб добре прилягло до землі. І чекаємо, коли воно прийметься. Якщо є корневін, то дуже добре, можна намокати нижній зріз в корневін, а якщо немає, то є можливість, що і так прийметься. Але одразу скажу, що 100% не прийметься, прийметься 10-20% зі 100. Тому треба дуже багато так ось позапихати, якщо без корневіну. І Так можна собі вирощувати троянди. Особливо восени, коли ми обрізаємо троянди, залишаються тільки внизу там на 20-30 см, хто як лишає, а решту ми обрізаємо, то можна дуже багато набрати ось таких живців і собі посадити. Зараз я ще ось тут теж листочки обов'язково треба обрізати. І ще ось нижнє стебло можна собі посадити. А ось таке тоненьке вже не годиться, воно не прийметься. Попробувати можна, але напевно, що воно вже не прийметься. Саме краще це такої товщини, як простий олівець. Бур'ян я позбирала і ось так чорнобривці пересадила. Тут 9 кущиків, а там ще 5 кущиків. Тут під горіхом вже не садила, бо тут є тінь, і взагалі на слідуючий рік я тут нічого не буду садити. Просто буде конюшинка рости. Тому що під горіхом і так нічого гарно не родить. Добре підлила чорнобривці, разом з землею викопала, тож я думаю, що вони ще будуть цвісти. Шкода було викидати. А ось тут вже, бачите, можна спокійно приїжджати і викопувати картоплю. Там ще був один рядок квасолі, я його вже вирвала, так що мені ще тільки треба ось цю полуницю зробити, але напевно це завтра зранку, бо сьогодні сонце припікає, щось мені не дуже хочеться це робити. Завтра з новими силами, то можливо я її пополю. Не люблю я це робити, тому завжди в саму останню очередь <laughs> йду робити цю полуницю. Я вже її стільки раз цього року робила, що мені вже не хочеться її вирощувати, але свіжу ягоду хочеться позбирати і посмакувати. А ще я сьогодні ось тут, в своїй хатинці маленькій чи в своєму складі робила трохи порядок. Тому що так вже понакидувала всього, що неможливо було щось знайти. Ще ось в тих коробках треба мені там перебрати, що там в мене є. Ціла коробка рукавиць. А там якісь ще є хімікати, щоб кропити. Тут ще якісь пакетики є. Треба це все ще перебрати. Обід я пішла каву пити до мами. Зайшла в мамину теплицю. Мама має таку з вікон зроблену теплицю зі скла, маленьку. І я мамі дала розсаду огірків. І між ними був огірок зозуля. І подивіться, <laughs> який мами огірок виріс. Бачите? Я вам покажу, скільки він має. 33 сантиметри. Так. Ось бачите?
33 сантиметри має огірок зозуля. Мама не бачила, він там сховався під листочки. А я пішла позбирати мамі огірки і помідори. І ось такий огірок. І тут таких багато виросло. Поки що мами є огірки у відкритому ґрунті, то вона не дуже там заглядала. І такий огірок виріс, зозуля. Після вчора я вам показувала ріпак, він тільки так покільчився, були такі біленькі прожилки. А сьогодні я приїхала і подивіться, який він зелененький вже. От. Десь густіше вже зійшов, десь рідше, тому що я так сіяла. <laughs> Так, а я прийшла вам показати і самі подивитися на свої перці. І хочу трошки зірвати. Я фактично дуже мало зірвала перцю, тому що він мені ще не був потрібний. Тільки на салат собі там вирвала два чи один. У мене більше ніхто, крім мене, не їсть перцю. Ось тут повинен бути червоний велетень. Ось такий перець. Була така жара, і в мене навіть, бачите, пошкодився перець, попікся. Але я щось не бачу, що це червоний велетень. Значить, або пересорт, або я щось наплутала, бо ось тих два перці повинен бути червоний велетень. А виросли ось такі перчинки. Червоні, але невеличкі. І червоний велетень повинен бути височенький. Так, далі в мене йде два. Це перець, який я вирощувала зі свіжого насіння, що купляла в магазині. Так, подивіться, який він. Я в лютому місяці купила просто такий червоний свіжий перець і посіяла, одразу вибрала насіння. Він такий був величенький, гарний, ну, а тут виріс не дуже такий гарний. Але є, дивіться, і крупні такі перці. І ще я давала знайомій, то вона теж каже, що в неї тепер так багато плодів вже почали червоніти. Так, оці верхівки вже можна обламлювати, щоб оці гарно плоди дозрівали. А ось цього квіту, що наверхах, вже не треба. Так що треба буде пройтися і це все обламати або обрізати. Так, це теж в мене червоний перець, цей, що зі свіжого насіння. О, Бачите, який? Ну, крупненький такий. І от стільки є ще плодів. Так, а це йде в мене чорний квадрат. І він такий чорний, а потім червоніє. Я цього не знала. От подивіться. Бачите, який він темний такий, а потім червоніє. А я його рвала ось в такому кольорі темному. Він ще не дозрілий. Значить, він повинен почервоніти. Це чорний квадрат. Такі перчинки. І тут теж чорний квадрат. От. Бачите, тут теж чорний квадрат. Два перчики богатир. Ось такий перець богатир. Дивіться, скільки плодів. Ще є, але не дозрілі. Це в мене перець Мерседес. Ось такий Мерседес. Досить гарно плодів мав багато. І тут в мене перчики повинні бути каліфорнійське диво. Дуже грязні вони чомусь. Каліфорнійське диво. А це в мене рохо називається такий перчик. Виріс дуже маленький, подивіться. Ну, може, я його мало підживляла, не знаю. Дуже маленькі такі перчики рохо. Так, і тут в мене щиглик. Російською мовою щогель. Ось такий щиглик. А решта плодів, бачите, ще не дозріли. Тому що, можливо, це тому, що ось тут же яблуня росте, бачите, біля яблуні посадила. Ось тут в мене всього два плоди, може я ще зірвала, це пурпурний дзвін.
Так, не знаю, чи це пурпурний дзвін, треба буде подивитися. Так, оце оранжеве чудо. Ось такий у мене перець. А ось тут Марта Польська. І ще одна Марта Польська. Дивіться, як багато плодів. Подивимось. Усі плоди ростуть ось так догори, а не донизу, бачите? От. І там теж догори ростуть Марти Польської. Ось така Марта Польська. А ось тут в мене росте Атлант. І теж всі догори ростуть, бачите? Не донизу. Такий досить височенький цей атлант, один і другий. Так, два, три. Ось такий атлант. Так, а оце шорокшари. Ось такий шорокшари. Це ранній перчик. Так, ще ось там два є. І тут ще один. Я вже рвала. І отут є. Бачите, він жовтенький, а потім такий стає оранжевий. Ось тут ще не дозріли в мене перці. Не знаю чому. Три перчики. Має бути ще сибірський бонус. Ніби цей сибірський бонус, не знаю точно. Може, я помилилася. Так, ось такі в мене перчики. Ще в мене ось тут є такий гіркий перець. Так, це теж шорокшари бачу. Марта Польська, тому що догори росла. Бачите, похоже, шорокшари і Марта Польська. Марта Польська більш жовтіша, шорокшари чуть-чуть оранжевіший. І оце, скоріш за все, Атлант. І дивіться, як ворони смакують моїми яблуками. Треба вже знову такі зелені плівки вішати, щоб вони мені не з'їдали яблук. Я розумію, що вони їсти хочуть, але вони просто нищуть мої яблука. Дивіться, яке гарне яблуко і скільки вони вже з'їли.
Так, пішла я ще, там квасоля в мене була в іншій стороні. І подивіться, мене всього один день вчора не було. Я все оглядала, було все нормально, тільки одна груша була, одне яблуко заїжджене, а сьогодні, подивіться, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 груш з тих, що я побачила, ворони вже поїли, також і яблука. Якщо не мурахи, то ворони, якщо не ворони, то гусениці, черв'яки. Все хоче їсти. Такі гарні груші і вже все по грушах. Це дуже смачна оця груша була, така довгенька. Бачите, ще зелену вони вже з'їли. Ще навіть не дали дозріти. О, ця взагалі зелена і теж вже над'їли. Так що я плівки зелені мала привезти завтра, бо тут мене нема, вони в мене в гаражі. То вимушена була, якісь мішки знайшла в себе в хатинці і повішала. Повішала такі мішки. І тут, і тут. Може, вони будуть трошки боятися. Ще завтра плівки ці зелені привезу і повішаю на дерева. От стільки перців в мене вийшло, зібрала. Решта ще хай дозріває. Ще трохи огірків зірвала. Помідори. Вже багато помідорів нема, але для нас вистачить. І ось ці дрібні горішки теж зірвала. Йду ще великі зірву, тому що ворони поїдять. Це ось такі дрібненькі, бачите. Ті, що на базарі купляла. Йду ще зараз, в мене ще один горіх сортовий, теж зірву. Так, зірвала ще з одного фундука горішки, бо ті ворони, бачу, все підряд їдять. І грушки, і яблука, і горіхи. Подивіться, який той крупний, а який цей маленький. Я минулого разу показувала, ще раз показую. Це сортовий, і наскільки він більший, ніж цей маленький, що на базарі куплений. Так, а тепер я йду ожину і малину збирати. Треба трошки назбирати, може продасться. Бо шкода, що пропадає.
Усім до зустрічі, бажаю всього найкращого.